Всім привіт, мене звати Кирил, і сьогодні я покажу декілька прикольних фіч Adobe Premiere Pro, які по замовченню приховані і про які мало хто знає. Але мені здається, що вони є досить корисними. Отже, перша фіча – це зміна розміру шрифту в панелі Project. Якщо вам, як і мені, здається, що розмір шрифту тут занадто маленький, то можна його збільшити. Нам потрібно натиснути на три лінії і обрати Font Size. Можемо зробити шрифт менший, а можемо зробити його більший. Крім того, що ми краще тепер будемо бачити назви наших файлів, секвенцій і так далі, ми ще не зменшуємо кількість інформації, яку бачимо в цьому вікні. Тобто кількість рядків, яка була при оригінальному розмірі шрифта, та ж сама, що і зараз при збільшеному розмірі шрифта. Друга прикольна фіча – це Transparency Grid. Якщо я приміщу якесь зображення, або в моєму випадку Mogrt, я не впевнений, чи фон прозорий, чи чорний. І для того, щоб не підкладувати під низ якесь зображення або Color Matte, я можу перейти в гайковий ключ і увімкнути Transparency Grid. І в такому випадку я бачу, що так, фон реально прозорий. Наступна прикольна фіча – це dropped frame indicator. Він показує, чи реально у нас підтормажує відео, чи це брак відеокліпа. Якщо я зараз намагатимусь програти своє інтро, бачимо, що почало підтормажувати, але я не впевнений, можливо, це так зняли цей кліп другий, так? Можливо, там інтро так підтормажує трохи. Щоб бути впевненим, що саме і де підтормажує, ми можемо увімкнути цей індикатор. Він вмикається, знову ж таки, тут у гаєчному ключі Show dropped frame indicator. Натискаємо, і у нас з'являється така точка тут. Якщо вона зелена, означає, що нуль кадрів було пропущено при перегляді. Якщо вона стане жовта, означає, що ми почали пропускати кадри, тобто комп'ютер не справляється. Програю наново інтро. Бачимо, що пожовтів, і можемо навести, побачити, що п'ятдесят три кадри було пропущено. Це означає, що все ж таки лагає у нас. Наступна фіча має назву selection follows playhead. Її можна увімкнути у вкладці Sequence selection follows playhead. В такому випадку буде виділятися кліп, на якому знаходиться наш playhead. Це зручно, якщо нам потрібно вносити якісь зміни у вкладці Effect Controls. Так, я став сюди, змінив, тут змінив і тут одразу змінив. Оскільки іноді буває така ситуація, що ми стоїмо на цьому кліпі, хочемо його наблизити, наприклад, а у нас виділений інший взагалі кліп. Ми починаємо наближати або там щось змінювати, нічого не змінюється, не розуміємо, що нічого не змінюється, а потім бачимо, що а, обраний інший взагалі кліп. А при увімкненій функції selection follows playhead завжди буде обиратися примусово кліп, на якому стоїть playhead.
П'ята фіча дозволить вам навести порядок у вашому проєкті. Наприклад, у вас є кліпи, які ви не використовували, і ви хочете їх прибрати. Для цього можна скористатися функцією Remove Unused. Для того, щоб впевнитися, що він прибере з проєкту лише ті кліпи, які я не використовував в жодній секвенції, ми можемо обрати Metadata Display, Premiere Pro Project Metadata, Video Usage і Audio Usage. Натискаємо ОК, і у нас з'являються додаткові вкладки, в яких ми бачимо, де ми використовували і в якій кількості той чи інший кліп. Як бачимо, цей і цей кліп, а також цей, ніде не використовувався. Тобто, по ідеї, Premiere повинен зараз їх просто прибрати з проєкту. Натискаємо Remove Unused і все, бачимо, залишилося лише ті кліпи, які я їх десь використовував. Іноді може статися ситуація, що ви випадково імпортували кліпи, які вже були в проєкті, і над якими ви навіть працювали. Наприклад, у мене є папка Sources, і тут є файл Forest і файл City. Над файлом Forest я працював в двох таймлініях, і файл City міститься в якійсь одній таймлінії. Потім я імпортував папку Other, і тут так само є файл City і файл Forest. Над City я не працював, а над Forest я працював вже в іншій таймлінії. Тобто Premiere вважає, що цей Forest і цей Forest, вони різні. Для того, щоб не було такого безладу, такого непорозуміння, ми можемо скористатися функцією Consolidate Duplicates, яка знаходиться в вкладці Edit і ось Consolidate Duplicates. В такому випадку Premiere візьме і всі кліпи, які йшли з одного вихідного файлу, склеє в один і відмітить, що це один і той же кліп. Тепер бачимо, що Forest використовується в трьох місцях. Тобто він зрозумів, що Forest, той, що був в папці Other, той самий, що і ось цей Forest. І так само кліп City, що був в папці Other, він так само поєднав з кліпом City, що був в папці Sources. Ну а на цьому у мене все. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і зустрінемося в наступних відео.